Бачиш. Все помінялося.
А ты вот, например, предположим, ты все, например, об этом.
Ти кажеш. Ну, тут відносно воно ж показано тобі. Ти ж бачиш, що там обозначення спеціальне є.
Тоже время есть, вот. 12 сейчас 20.
Ну, время є. На все.
Ой. Ну що, тепло? А?
Ну, круглое. Это такое же, как на море, примерно.
О, дивись, ракушка. Тобі, бачиш? Я ну купатися тут залазить, ти бачиш, муляка тут яка. Тут не залізеш на неї. Фу. Близько не підходь.
Мам, попробуй.
Та щас попробую.
Водичка как на море. Мам, ну как классно, я вот.
Мгм. Класно.
Лес, лес, лес.
Пішли шльопки перевдінеш, пішли.
Идем.
Чого там? То для вудочки.
А?
То для вудочки, кажу, нехай буде. Только к огню близко, хорошо?
Угу. Наш вогнище. Ось річка. <clears throat> Ось де Дінець Сіверський. Ось така водичка. Холодненька. Папа запалює вогнище.
А мама готова їсти. Готує їсти. Ось тут ми будемо рибачити. Ось сюди вудочку ставити треба і рибачити. Зараз я вам наш стол зніму. Опа. Ось наш столик. Це щоб жарити. Таке забросив туди. Ось таке вогнище.
Так, друзі, ми приїхали на Дінець. Тут і знайшли бережок такий невеликий. Трошки зараз відпочинемо, посидимо. Хлопці там вогнище розпалили.
Так они спят. Господи, так они за 30 секунд уже такими стали.
Зараз там сосиски жарять.
Нужно, типа, валерьянки выпить. Нужно валерьянки выпить.
Ну, що тобі валер'янка? Так, у нас тут столик такий сообразили.
Я валерьянки выпил.
Угу.
Это моя собственная валерьянка. Я 800.
Мисочку зараз помиємо. Овочі у нас помиті. Зараз сарделечку пожаримо, так?
Так.
Водичку взяли. Печиво ще є, Давід, якщо хочеш, може. Так, сирочок там. Ну, в общем, так, трошечки посидимо. Ото ти наколов. Щось не дуже рівно, ти бачиш? Рівніше, так через всю роби рівніше.
Рівно.
Угу. Так. Ну, піде, піде вже. Нехай так буде нормально. Хлопці пожарять щось.
Вот след.
Фу.
Как там смотреть?
На, цю можеш їсти.
Ого.
Гаряча страшно. Давай, давай іншу, ту следующую. Давай, біжи.
Там є тарілочка, туди складай її.
Іди їж, іди їж. Неправильно сердельку ви повісили, ну да ладно.
Угу. Та тут Давід вийшов.
Тож Давід.
Так. Зараз йду. Смачного. <laughs> Угу. Так, ось так гарно у нас погнемо. Але взагалі тут рибалять. Природа гарна. Так, все, друзі, ми відпочиваємо. Всім гарного дня, тихого бажаємо. Так, мої рибаки. Там ще хтось сидить. В общем, погодка гарна, людей багато. Всі на рибалочку приїхали. І ми йдемо на рибалочку. Тут ще, бачите, бесідочка є. Так, де мої хлопці пішли? А там що вже рибаки в'їжджають, по-моєму. Ладно, зараз ми їх пропустимо.
Давид, бери стулочку, давай дальше пройдемо, подивимо. Подивимось, що там.
А что, я ж хочу показать, как они лазят.
Ну, відкривай, показуй черв'яків всіх.
Ого, папа ее закрыл.
Давай я тобі допоможу. Ровненько тут.
Папа закрыл. Можешь открыть?
Сейчас открою. Надо ж. Десь.
Рівненько тільки держи. А ну,
Ну,
О,
показуй.
тут теж тіньочок став.
Вася, смотри, как лазит. Вот. Все они тут в одну кучку.
Угу. А ну. Угу. Угу. Багато. Давай їх в тіньочок теж, щоб їм не жарко було. Так. Ну, друзі, така красота.
Там щось палять. Ой.
Давай черв'яка, батька. Владик викопав, дякую.
О, прекрасно.
Да сейчас они у тебя повыползают.
Поїзд, поїзд, хопа.
Угу.
Уже железо.
Давай закидывай. Давай, папа, закидывай.
Рибку спіймав. Ну це навіть не карась, це ротань. Дивись.
Маленька.
З почином. Так, ми її відпустимо цю.
Угу.
Ну це не карась, це ми в дитинстві називали ротань.
Маленька. Угу. Маленька.
Таке.
Відпускає.
Так, така камса. Давидка, на, відпусти цю шмаркача. Ось, дивися там, бач, засосав, дивись. Дивись, бач, ось крючок, ось, бач, дивись. На, держи руку, ручку помий.
Угу.
Держи його.
Маленька. <laughs> Давид випустив.
Бери в руки його.
Ой-ой-ой.
В руки, потому що думав, що ти його забереш. І все. Ти назад хочеш? Іди сюди. Ні-ні. Я заберем тебе, друже, ти дивись.
Опять, а прикинь, он опять туда поплывет за червяком. Прикинь.
Дивись. Ну що це за шмаркачі?
Тот же самый.
Себель, це себель, ні. Це був такий, то був такий, як фіолетовий ротань, а це себель.
Себелек.
Оце іменно камса. Себель, дивись.
Вот уже мелочь всякую ловить.
А де? Тут немає іншої. Тут карась і така.
Ну ладно, ловить, ловить.
Давід, на, відпускай.
О, господи, ты что тут?
На, візьми її, відпусти.
Сейчас мы цього шмаркача.
Держи руку, держи руку.
На, иди.
Трава. Ну как так? Бачите, тільки закинув, вона сразу хватає.
Угу.
Хто там в тебе?
Вот тебе карасик, говорит тебе, отпусти меня.
Давай його в відро.
<laughs> Да Нужно же еще воды в него набрать.
Карасика. Трошки, багато не набирай.
А що ти набрав води туди, да?
Це хто, карасик?
Та ні, це себель.
Себель.
Камса.
Камса. А Давід каже карасик, карасик.
Ні, карасик не
Да что малой. Красивый.
Ми трошки перемістились.
Ну что, кого-то споймал? Шо там?
Ти що, з ним розмовляєш чи що?
Надо.
Та на що йому більше?
Надо. Тут еще рыба будет. Помяни образ. Так что, извини, карасик, но придется тебе пострадать. Так иди сюда. На. Ах ты. Да я тебя, блин.
Я отам от сиджу в тіньочку, а хлопці ловлять. Давіда я розвернула, щоб йому сонце не світило. Ну, а папа наш екстремал. Йому все одно. Рибалить. Так, зараз у Давіда спитаємо, скільки там вже рибок наловила. Давід, що там, який улов вже? Скільки наловили рибки?
Чотири.
Чотири?
Так. Ось такий
Маленькі. Та ти ручку прибери, я ж не бачу, на що ти.
Ось такий маленький карасик.
Боже. Господи.
Ох ти!
Все, не треба вже його.
Треба.
Красавчик. Каскадер.
Я предлагаю папе вон туда идти, потому что мы там три карася за одну минуту словили.
Ну, кажи тоді татові.
Папа! Давай туда! Да понимаешь, тут улов плохой.
Ого, впав.
У нас четыре шмаркача. Нет ни одного карася.
Так, ладно, я в тіньочок пішла.
И хватит нам этого всего лишь на две рыбки.
Як будете переходить, кажіть. Добре? Я вам допоможу. Відьорко вам понесу. Добре? Давай. А зараз водички вам принесу. Зараз. Так, хлопці сидять, я їм водички несу. Так.
Можно я попробую?
Нате вам водички.
Можно я попробую?
Ну. Не підтягуй, зачем? Ну зачем ти підтягуєш? Положи себе на ножку і тримай рукою.
Давай я заберу в тіньочку.
Води більш нема у нас, так?
Та хватить.
Чи є?
Хватить, ми що тут будемо до ночі сидіти? Давід, ну що, розказуй, ти рибки наловив чи ні?
Наловив.
Мгм. І скільки ти наловив?
Одну.
Одну? Ну, в общем, скільки ви всього рибок наловили тих маленьких?
П'ять.
П'ять штучок.
Ні, 10, 7.
Нема рибки. Сім. Ну, сім рибок. Ну, таких маленьких ми їх. Давід трошки з ними погрався, ми їх відпустили. Так, сьогодні ми ще в селі Шелудьківці. Вечором сьогодні ще зустрінемось з друзями, а завтра поїдемо додому. Так що зараз ходимо в магазинчик. Тут недалеко від нашого дому. А тоді вже будемо відпочивати і завтра поїдемо. Так що, друзі, всім тихого, гарного вечора ми вам бажаємо. І всім па-па. Зустрінемось, друзі.